Послухайте казочку про зайченя Боягузика. Називається казочка «Зайченя Боягузик і смілива пісня». В одному великому лісі, де сонечко заглядало в кожну галявину, жило маленьке зайченя на ім'я Боягузик. Він був дуже милим і мав найпухнастіший хвостик. Але Боягузик боявся абсолютно всього. Він боявся темряви, гучних звуків, а найбільше розмовляти з незнайомими звірятами. Коли хтось до нього звертався, він одразу ховався за маминою спиною. Одного разу в лісі оголосили про щорічний лісовий фестиваль пісень. Усі звірята готувалися. Співочий дрізд репетирував свої трелі. Ведмежа Буркотун розучував смішні пісеньки, а білочка збиралася танцювати під музику. Боягузику теж дуже хотілося взяти участь. Він знав дуже красиву, але дуже тиху пісню, яку йому наспівувала мама. Але йому було так страшно співати перед усіма. «Ой ні», – шепотів він, – «а раптом я забуду слова, а раптом мій голос буде занадто тихим». Він сидів і сумував, спостерігаючи, як інші готуються. До нього підійшла мудра черепаха, яка завжди була спокійною і терплячою. «Чого це ти такий невеселий, боягузику?» – запитала черепаха. Боягузик розповів їй про свій страх. Сміливість – це не відсутність страху, а вміння йти вперед попри нього, повільно сказала черепаха. Твоя пісня прекрасна. Я чула, як ти її наспівуєш. Неважливо, наскільки гучно ти співаєш. Важливо, наскільки щиро. Але що, якщо ніхто не почує? Запитав боягузик. Почни з малого, порадила черепаха. Заспівай її спочатку для одного листочка, потім для квіточки, а потім для одного друга, крок за кроком.
Боягузик вирішив спробувати. Спочатку він, тремтячи, заспівав свою пісню для маленької росинки на листочку. Росинка заблищала ще яскравіше, ніби аплодуючи. Потім він заспівав для блакитної квіточки. І вона ледь помітно погойдалася. Він почав співати свою пісню тихо, але впевнено. Він співав її для метелика, для сонечка, для струмка. І кожен раз, коли він співав, страх трохи зменшувався. Настав день фестивалю. Боягузик стояв серед усіх, і його лапки все ще трохи тремтіли. Але він згадав слова черепахи і тих, для кого він уже співав свою пісню. Коли прийшла його черга, він вийшов на середину галявини. Його голос був тихим, але він співав з таким почуттям, що всі звірята замовкли. Вони слухали його ніжну пісню про сонячний ліс і доброту. Це була не найгучніша пісня, але вона торкнулася кожного серця. Коли боягузик закінчив, на галявині запанувала тиша. А потім звірята почали тихенько аплодувати, а потім все голосніше. Ніхто не сміявся, ніхто не сказав, що його пісня була занадто тихою. Боягузик посміхнувся. Він зрозумів, що справжня сміливість – це не вміння перестрибувати через найвищі кущі, а вміння перестрибнути через власний страх. І тепер його пісня стала не просто гарною мелодією, а піснею сміливості. Ця казочка вчить нас, що не варто дозволяти страху та невпевненості керувати нашим життям. Справжня сміливість проявляється не у відсутності страху, а у здатності діяти, долаючи його. Важливо вірити у свої сили, робити маленькі кроки назустріч своїм бажанням і пам'ятати, що наша унікальність та щирість є нашими найбільшими цінностями.